Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – чому змінюється атмосферний тиск. Пригадаємо, як розподіляється сонячна енергія в атмосфері, від чого залежить температура нагрівання поверхні, як змінюється температура повітря впродовж доби, як вимірюють температуру повітря, як змінюється температура з висотою. Під час вивчення сьогоднішньої теми дізнаємось, що таке атмосферний тиск, чи вимірюють атмосферний тиск, чому змінюється атмосферний тиск, як вимірюють температуру повітря, як змінюється температура з висотою. Ви вже знаєте, що нашу Землю огортає невидима повітряна ковдра – атмосфера. Стовп повітря від поверхні Землі до верхньої межі атмосфери тисне на земну поверхню із силою в середньому 1,33 кг на сантиметр квадратний. У техніці таку величину приймають за одиницю тиску і називають її атмосфера. Силу, з якою повітря тисне на одиницю площі земної поверхні і на всі розташовані на ній тіла, називають атмосферним тиском. Людина не відчуває атмосферного тиску, оскільки він урівноважується з її внутрішнім тиском. Розглянемо, хто саме дослідив і виміряв атмосферний тиск. Це був Еванджеліста Торічеллі в середині 17 століття, італієць за походженням. Він вдався до такого експерименту. Запаяну з одного кінця трубку завдовжки 1 метр заповнив ртуттю. Потім її відкритий кінець помістив у посудину з ртуттю. Частина рідини вилилася з трубки, а частина залишилася. Вимірявши лінійкою висоту цього стовпчика, можна обчислити атмосферний тиск у міліметрах ртутного стовпчика. Так з'явився перший прилад для вимірювання атмосферного тиску – ртутний барометр. Саме Торічеллі помітив, що висота стовпчика ртуті із часом то збільшується, то зменшується, а згодом було встановлено зв'язок між зміною тиску і погодою. Зниження тиску до хмарної погоди й опадів, підвищення тиску до ясної, різні коливання тиску до сильного вітру. Зараз ртутні барометри вже не використовують. Вони громіздкі, а пари ртуті отруйні. Учені винайшли безрідинний барометр анероїд. Барометр анероїд відчуває тиск атмосфери великою металевою коробкою, з якої викачане повітря. Що сильніше повітря стискає коробку, то більше відхиляється стрілка, з'єднана саме з коробкою.
У наші дні найчастіше використовують цифровий барометр. Він є портативним і більш точним. У цьому пристрої показники звичайного барометра анероїда перетворюються на електронний сигнал і виводяться на екран. Однак звичка вимірювати атмосферний тиск за шкалою лінійки збереглася навіть після винайдення барометра анероїда, у якому немає ні ртуті, ні стовпчиків. Атмосферний тиск вимірюють у міліметрах ртутного стовпчика. Про інші одиниці вимірювання тиску, наприклад, паскалі, ви дізнаєтеся на уроках фізики. На ваш розгляд пропоную ось такий цифровий термогігрометр-барометр. За допомогою нього одночасно можна виміряти тиск, вологість та температуру. Цифровий термогігрометр, барометр Т-100 622 для безперервного вимірювання абсолютного тиску, вологості та температури з візуальною сигналізацією, відображенням часу та дати, розрахунком температури точки роси та вологового термометра, відображенням максимального та мінімального значення. Перші сміливці, які піднялися на повітряних кулях, помітили, що з висотою стає важко дихати. Те саме спостерігається і під час підйому у горах. Тільки-но людина опиниться високо в горах, де атмосферний тиск значно нижчий, а також недостатньо кисню, її самопочуття погіршується. Це може проявлятися у швидкій стомлюваності, запамороченні, нудоті. Атмосферний тиск підступний, він діє непомітно. Навіть досвідчені альпіністи піднімаються на великі висоти поступово, роблячи зупинку, щоб звикнути до нових умов, тобто акліматизуватися. Це відбувається тому, що з висотою повітря стає менш щільним. Під час підйому на кожні 100 метрів тиск знижується приблизно на 10 мм ртутного стовпчика. Відповідно, під час підйому на 1 км на 100 мм ртутного стовпчика. Ця закономірність, характерна для нижніх шарів атмосфери, використовується під час визначення абсолютної висоти. Розглянемо, як залежить тиск висоти повітря і температури. На земну поверхню тисне стовп атмосферного повітря, що розташовується над нею. Що менша висота цього стовпа, то меншим буде атмосферний тиск. Отже, з висотою атмосферний тиск зменшується в середньому на 1 мм ртутного стовпчика на кожні 10 метрів або на 100 мм ртутного стовпчика на кожні 1000 метрів. Це є баричний ступінь. Тому за допомогою барометра можна визначити відносну висоту місцевості. Давайте розглянемо більш детально на зображенні. При висоті 676 метрів Атмосферний тиск становитиме 696 мм ртутного стовпчика, а температура 6,7 градусів Цельсія. При висоті 714 метрів атмосферний тиск становитиме 692 мм ртутного стовпчика, а температура 6,5 градусів Цельсія. За висоти 818 метрів тиск становитиме 682 мм ртутного стовпчика, температура 5,8 градусів Цельсія. І на висоті 1530 метрів атмосферний тиск становитиме 614 мм ртутного стовпчика, а температура 1,6 градусів Цельсія. Отже, ми переконалися, чим вища висота над рівнем моря, тим менший тиск, а також температура. Атмосферний тиск змінюється не тільки з висотою, а також і з географічною широтою. Через кулясту форму, що обертальні рухи наша Земля в різних місцях отримує різну кількість сонячного тепла. Тому атмосферний тиск на земній поверхні буде змінюватися від екватора до полюсів, так як безпосередньо залежить від температури повітря приземного шару. Розпочнемо розглядати з екватора. Екваторіальні широти отримують протягом року найбільше сонячного тепла. Отже, повітря на екваторі є теплим, а значить легким. Тепле екваторіальне повітря піднімається постійно вгору, збираючи з собою вологу, що випаровується, тому в екваторіальних широтах завжди низький тиск. Його позначають буквою N. Вже на висоті 2-3 км вологе повітря охолоджується, формуються купчасто-дощові хмари, і в обідню пору розпочинаються грозові дощі. Така погода повторюється майже щодня протягом року. Охолоджене повітря у верхніх шарах атмосфери розходиться на північ і південь від екватора, опускається до тропічних широт 30 градусів північної та південної широти, спричинює високий тиск. На полюсах і в приполярних районах протягом року дуже низькі температури, тому тут холодне важке повітря опускається до земної поверхні, спричинюючи високий тиск. Холодне полярне повітря біля поверхні Землі рухається до помірних широт, прогрівається і вже тут піднімається вгору, спричинюючи таким чином низький тиск.
Отже, на нашій планеті утворилися пояси постійного атмосферного тиску. На екваторі і в помірних широтах низький, а на полюсах і в тропіках високий. В областях, де переважає високий тиск, мало опадів, а в областях з низьким тиском характерні рясні опади. Є люди, стан здоров'я яких залежить від навколишнього середовища. І, зокрема, вони відчувають зміни в атмосфері. Кожна третя доросла людина дуже чутлива до змін погоди. Дискомфорт від коливань погодних умов, магнітних бур, сонячної активності відчувають насамперед ті, хто має захворювання серцево-судинної системи. Таких людей називають метео або керосочутливими. Вплив атмосферного тиску, температури навколишнього середовища, рівня вологості, швидкості вітру та багатьох інших чинників на організм людини вивчає наука біометрологія. Оптимальне значення атмосферного тиску, за якого людина почуває себе комфортно, 760 мм ртутного стовпчика. Різкі переходи між підвищеним і нормальним атмосферним тиском украй негативно позначаються на здоров'ї людини. Тому люди, які постійно займаються альпінізмом, можуть мати схильність до такої так званої гірської хвороби. Основною її причиною є нестача кисню в крові. Щоб запобігти цьому, альпіністи, підіймаючись високо в гори, беруть із собою запаси кисню. Давайте розглянемо, як розв'язувати задачі на зміну атмосферного тиску з висотою. Визначити атмосферний тиск на вершині Говерли 2061 метрів над рівнем моря, якщо біля туристичної бази Заросляк 1200 метрів над рівнем моря атмосферний тиск становитиме 620 мм ртутного стовпчика. Розв'язуємо. Визначаємо відносний перепад висот між Говерлою і туристичною базою. 2061 метр віднімаємо 1200 метрів. І маємо результат 861 метр. Другий крок. Визначаємо, наскільки зміниться атмосферний тиск при сходженні 861 метра. Згадуємо, що на 100 метрів атмосферний тиск падає на 10 мм. 861 метр ділимо на 10 мм і маємо 86,1 мм ртутного стовпчика.
Третій крок. Враховуючи, що атмосферний тиск з висотою падає, визначаємо атмосферний тиск на вершині Говерли. 620 мм ртутного стовпчика віднімаємо 86,1 мм і отримуємо 533,9 мм ртутного стовпчика. Відповідь. На вершині Говерли атмосферний тиск становитиме 533,9 мм ртутного стовпчика. Для того, щоб вдосконалити свої вміння розв'язувати задачі, можна потренуватися. Для прикладу пропоную вам ось таких дві. Узагальнимо. Атмосферний тиск – це сила, з якою повітря тисне на одиницю площі земної поверхні і на всі розташовані на ній тіла. Атмосферний тиск вимірюють у міліметрах ртутного стовпчика. Атмосферний тиск залежить від температури повітря, висоти місцевості, географічної широти. Атмосферний тиск вимірюють барометром. Нормальний атмосферний тиск становить 760 мм ртутного стовпчика. Різкі зміни атмосферного тиску негативно впливають на здоров'я людини. Проведемо хвилинку відпочинку. Складіть коротеньку розповідь за картиною, яка у вас зображена ліворуч, використовуючи знання, які здобули сьогодні. Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». До побачення!